Доброго дня! А я вам розкажу, що сталося вчора ввечері. Вчора ввечері ми з народними депутатами, одним з яких був Єгор Соболєв, вирішили ввечері, що треба цей конфлікт якось розв'язувати, бо він виник. Зараз криза, ми це розуміємо. І ми знаємо, що дві вимоги наші майже виконані. Зараз недоторканність вже відправлена в Конституційний суд. Вона повернеться за якийсь час назад, і ми проголосуємо. Я впевнений, що ми про це подбаємо і парламент проголосує. Виборче законодавство, ми вчора це знали і сьогодні ще будемо чекати голосування, також буде голосуватися в парламенті. Єдине, чого ми не знали і досі не знаємо, це що буде з третьою вимогою про антикорупційний суд. І ми вирішили, що давайте спитаємо у президента, коли він внесе цей законопроект. Ми перезвонили в адміністрацію президента і запропонували зустрітися з групою народних депутатів. Натомість адміністрація вирішила зманіпулювати ситуацію, розділити нашу групу, запрошуючи по одному до себе зустрічатися з президентом. При всій повазі до президента ми цю тактику знаємо. Так було під час Майдану, коли розводили групи, виникала недовіра і виникала ситуація, коли ми один одного починали підозрювати. Тому ми відмовились від цієї зустрічі і оголосили свої вимоги до того. І це не тому, що ми горді. У нас немає з цим проблем. Не тому, що в нас корона на голові. Ми ходимо серед вас. А тому, що ми дійсно хотіли вирішити ситуацію. Більше того, ми вважаємо неприйнятним, коли когось з ваших представників приймають, а когось не приймають. Це просто нечесно. Це дійсно неповага. Друге. Ми вчора вночі і ввечері, і сьогодні вдень дуже багато разів чули і від представників президента, і від народних депутатів, що ви знаєте, ну насправді, скільки там людей тих зібралось. Ну і що, що ви прийшли? І головне, що вони, вони кажуть зараз, що ми і самі хотіли це зробити. Ви тут смієтесь, а в залі вони один одному за це аплодують. Тільки три роки вони не сували нічого ані по виборчому законодавству, ані по антикорупційних судах, ані по недоторканності. Можна все, що завгодно говорити про нашу акцію. Нас не мільйон. Нас, мабуть, навіть не сто тисяч. Але якщо вони от заради такої кількості людей готові змінювати свої плани, готові вносити правильні законопроекти і за них голосувати, це означає, що ми робимо все правильно.
Єдине, чого вони бояться, це те, що ми будемо об'єднані, приходити на такі акції і мирно змушувати їх згадувати про свої обіцянки. Ви пам'ятаєте, що вони казали перед акцією? Я вам нагадаю, що будуть вибухи, що буде стрілянина, що когось будуть бити, що будуть якісь провокації. Скажіть мені, будь ласка, де це було все? Навіщо було людей лякати? Тому, що я зараз пропоную? В нас зараз є дуже маленький перший крок. Я не знаю, що буде сьогодні ввечері. Я думаю, скоріш за все, що ми не встигнемо розглянути всі законопроекти. Ми будемо пропонувати продовжити роботу Верховної Ради доти, доки вони будуть розглядати її. Подивимося, як вони за це будуть голосувати. Але що б не сталося, в мене буде до вас одне прохання. Це може бути довгий шлях. Може так статися, що нам прийдеться приходити сюди ще і ще. Можливо, не тільки сюди. Можливо, під Конституційний суд, який буде розглядати зараз закон про недоторканність. Можливо, під адміністрацію президента, коли закон буде внесений про антикорупційний суд. Можливо, ще раз сюди. Але головне зараз бути єдиними, дійсно не створювати ніяких провокацій, тому що це наше обличчя. Багато хто зараз стоїть на цій площі, прийшли саме тому, що вони впевнені, що це мирна акція, мета якої досягнути того, щоб вони виконали свої обіцянки. Ми зараз підемо в парламент, почнемо голосувати. І я вам ще раз хочу дуже-дуже щиро сказати дякую. Без вашої підтримки нам там було б важко. Ми півроку намагалися їх змусити це зробити. Тільки як ви з'явились, вони це зробили. Дякую вам дуже. Тримайтесь!
Дякую, дякую нам всім.